ПСАЛОМ 88. Запитай у Бога, щоб навчив розтлумачити. Господи, про справи Твої сповіщатиму, з роду в рід у пісні все передаватиму. Істинно сказав, що милість Твоя з нами, вчора, завтра і завжди, днями і ночами. Заповіт спасіння подаю із вуст в уста, порятую тих, хто у правді вироста. Відслідкуй зразки буття у моїх синах, відродись, тваринний, подолавши страх. Ти – володар моря, і твердині, і вогню, бурю втихомирюєш і запалюєш зорю. Уподібнитись Всевишньому серцем забажаю, щоб відкрив доро́гу у реальність раю. Гордощі впокорюю я зразком любові, бачу знову ворога з ворогом у змові, не єднаюся ніколи з брехуном підступним, спопеляю його діло вогнищем наступним. Все Твоє, мій Господи, і земля, і води, порятуй, помилуй праведні народи, світ краси сотворений, і північне, і південне, на Гермоні та Фаворі сяє світло денне. Сильні рамена, провідна міцна рука, буде суд і вас перетворить істина свята, упокореним благословляю мирні тихі дні. Йдіть перед моє лице і не лишитесь одні. Іменем дав захист для земних дітей, оберіг страждаючих від лихих ідей. Ти підносиш в радості, вірний щирий друг, винограднику сини доглядають все навкруг. Я знайшов Давида, відданого полюбив, душу спраглу вичистив, світло присвятив. Не здолає ворог, у неволю не візьме, це насіння Богу є безцінне, дороге. Чую Боже Слово в морі й на землі, милість Його вічна у твердині і воді. Первісток приходить, твій закон несе, віддає у небо овець, що пасе. Заповідь велика, йде любови час. Як не зрозумієте, не врятую вас. Тіло розсипається, якщо не живе. Дух плекає серце, нове, світлове. Раз сказав і сталось, бо закон твердий. Рід Давида чистий, вічний, дорогий. Сонце, місяць, зорі у красі живуть. Свідками обітниць повсякчас стають. Наслідки зневіри будуть у кінці. Підривають стіни, скидують вінці. На престолі сонце, унизу пітьма. Не дотримав слова, на тобі вина.
Вороги радіють, хто іде штрикне, сили раптом зникнуть, ближній відійде. Сором і огиду молимось спини, нарід потерпає в полум'ї війни, вистраждає серце у спасіння шлях, болем відгукнеться кожен вбитий цвях. Захищу від пекла істину свою, на сторожі серця день і ніч стою. Заридала цитра, молиться Давид, кров'ю умився вранці краєвид. Зупини наругу злої звірини, виведи народ твій з лютої війни.